Вітаю кожного підписчика та глядача мого каналу Чарівна магія життя. Сьогодні 17 люте. Мене звуть Наталія. Кожного кожного з вас я обнімаю і кожному кожному з вас промовляю. Ти найкраща у світі людина. Сьогодні дуже складний день і звертаюсь у вас насамперед для того, щоб попередити. Будьте обережні зі своїми грошима сьогодні. В сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь, але будьте обережні. Ну, що я хочу сказати? Чого ж обережні? Ну, того, що ця доба знаходиться під владою такої енергії непростої. Вона панує сьогодні і здатна пробуджувати давні переживання та витягувати назовні приховані страхи, образи. Тим часом цей день може виявитись досить позитивним, оскільки дозволяє вам набути внутрішню силу і гармонію із собою та самостійно створити власне ідеальне майбутнє. Звичайно, цей процес буде непростим і вимагатиме від вас максимальної зібраності та усвідомленості. Проте, пройшовши цей період правильно, використовуючи його енергію на благо, ви досягнете успіху у всіх своїх починаннях. Особливо цього дня поєднання доби та місяця у Терезах наповнить добу цей день особливою атмосферою, що допомагає досягти ідеального балансу між духовністю та матеріальними устремліннями. Вплив сузір'я дозволяє позбутися конфліктів та непорозумінь в будь-якій ситуації, тому день відмінно підходить для примирення, досягнення компромісів, однак не варто забувати про його важку енергетику, яка може бути здатною стати причиною дратівливості. Щоб уникнути неприємностей, вам необхідно зосередитись на конструктивному спілкуванні та не приймати жодних рішень, в цю пору. Користь принесе самоаналіз, визначення своїх істинних бажань та потреб, визначення подальших кроків до мети. Вплив на енергетику цього дня даної доби робить його часом, даже якимось очищенням та порятунком від усього, що заважало вам добитися успіхів, бо вийде все, підніметься і буде у вас перед очима. Можливо, настав час відпустити минуле. От вийшло воно, а ви його просто відпускаєте. Забуваєте про ці переживання та образи. Дозвольте собі підготуватись до майбутніх змін. Сьогодні ви отримаєте шанс змінити своє майбутнє, однак сформувати нові взаємозв'язки. Будьте гранично обережні, пам'ятайте, що все, що відбувається з вами в цей день, виявить вплив на майбутні події і може нагадати про себе навіть через роки. Завдяки цій особливості ви отримаєте можливість спроєктувати свої успіхи, досягнення і зробити їх реальністю. Тим не менш, цей день має й свої недоліки, бо він наповнений спокусами, таємницями та провокаціями. Він може перетворитись на низку пасток, які здатні серйозно стати перешкодою для вашого благополуччя. Будьте обережні, адже дуже уважно обійти кожну пастку недоброзичливців. Сьогодні це не складе великої праці, якщо ви когось підозрюєте, когось із свого оточення в обмані та діях, спрямованих проти вас. Докладіть зусиль, щоб не перетинатися з цією людиною. На протязі дня відкрити якихось недоброзичливців і від себе їх відстороніть. Тим більш слід тримати від себе їх подалі, бо навіть нейтральне, відсторонене спілкування може стати причиною неприємностей. Поради і рекомендації. Оскільки, незважаючи на свої нейтральні властивості, цей день вимагатиме від вас особливої уваги, то від нових починань, саме від нового проєкту, особливо якихось масштабних, Треба відмовитись, відкласти їх, відкласти, бо це може призвести вас до незапланованих наслідків, які будуть вимагати додаткових витрат, енергії та ресурсів, а будь-який поспіх загрожує обернутися незапланованими та не завжди приємними. Крім того, ця доба є ризик переоцінити свої сили, тому будь-яке рішення необхідно ретельно проаналізувати та зважити. Поспіх може він принести нові якісь проблеми, щось заборонене. Однак пам'ятайте про необхідність зберігати витримку та самоконтроль. Зважений підхід і участь, уважність допоможуть вам досягти успіху, залагодити розбіжності з колегами та керівництвом, а також просунутися службовими сходами. Однак пам'ятайте, що сьогодні недопустимі необдумані обіцянки, зобов'язання, не укладайте домовленостей, які не плануєте виконувати, а важливі зустрічі, особливо якщо вони не були ще детально продумані, перекладіть на інший день. Окремої уваги вимагають взаємини з другою половинкою, оскільки складні енергії цієї доби можуть викликати дратівливість, запальність, докладіть максимум зусиль, щоб зберегти внутрішню гармонію. Уникайте критики, глузувань, суперечок, так як вони можуть призвести до сварок і стати перешкодою вашому подальшому щастю. Якщо ж ви відчуваєте, що контролювати емоції є непосильним завданням, проведіть день на самоті. Щоб не уникати неприємних наслідків, також не забувайте про те, що ваша друга половинка також відчуває на собі вплив місяця. Тому максимум терпіння та такту. Рішення фінансових питань вимагатиме від вас максимум обережності та уважності. Сьогодні не варто довіряти емоціям, особливо коли йдеться про великі суми. Є ризик витрати кошти марно, навіть дрібні витрати можуть спричинити додаткові збитки.
Особливо, якщо вони не були як слід зважені та продумані. Тому самим найкращим рішенням стане відмовитися від будь-яких витрат, крім запланованих, та витратити цей час на аналіз вашої фінансової ситуації. День непоганий для фізичної активності, але відмовитись від інтенсивних тренувань. Тим паче екстремальних видів спорту, небезпека отримати травму сьогодні значно збільшується, тому віддайте перевагу спокійним заняттям. Йога, гімнастика – все це допоможе вам направити енергію в мирне русло та уникнути неприємностей. Навіть такі вправи здаються вам надмірно виснаженими, ви можете зайнятися якимись домашніми справами або провести сеанс медитації, енергії. Цього дня ідеально підходить для відпочинку та релаксації. Присвятіть вільний час заняттям, що наповнює вас силами і дарує радість. Не допускайте негативних емоцій, роздратування та недосипання. Однак нічого не робити сьогодні зовсім неприпустимо. Тому в жодному випадку не сидіть, склавши руки. Магічний ритуал цього дня. Цього дня складна енергетика, але це не є перешкодою для магії. Навіть саме сьогодні ви можете помітити в собі якісь приховані здібності, які раніше повною мірою проявити не вдавалося. Це було неефективно, а от сьогодні дуже ефективно проводити різні захисні ритуали і дії, що допомагають повернути недоброзивцям завдане вам зло. Тому перше відео – це просто сьогодні в саму точку. Захист від негативу проводити даний ритуал можна лише в чистому будинку, тому заздалегідь зробіть генеральне прибирання. Коли мити будете підлогу, додайте в воду трохи настою полину. Це посилить ефект ваших подальших дій. Потім візьміть білу свічку, засвітіть її, і доки вона горить, скажіть: Захист створюю, від зла себе приховую.
Від поганого впливу закриваю, вогнем себе захищаю, від усіх негараздів приховую. Істина. Свічці дайте догоріти. Ой, сейчас, секундочку, а то что-то сбилось. Давайте ще раз повторимо. Тобто запалити свічку і доки вона горить, скажіть: Захист створюю, від зла себе приховую, від поганого впливу закриваю, вогнем себе захищаю, від усіх негараздів приховую. Істина. Свічці дайте догоріти. В складних ситуаціях, коли відчуваєте спрямовану якусь атаку, повторюйте такий ритуал 3 дні підряд. Недогарки від свічки викиньте в сміття подалі від будинку. Якщо вам заподіяли зло, цей ритуал допоможе позбутися наслідків чужого негативу, як магічного, так і заподіяного на рівні. Щоб ним скористуватися в темний час доби, можна зробити так. Засвітити воскову свічку, поставити її замість свічника у склянку з водою. І поки вона буде горіти, вам треба встигнути тричі сказати: Нехай ворог мій скоєному покається, а поки що не станеться. Нехай від свічки моє маяття все, що мені завдали, по собі забирає. Сам зі своїм злом нехай впорається, бути по тому. Коли свічка загасне, доторкніться до води та вихлюпніть воду в каналізацію. І сховайте там стакан. Ваш недоброзичливець обов'язково вийде на зв'язок і попросить у вас прощення, незалежно, яку свою провину він вам назве.
Ваша відповідь повинна бути такою: Бог тебе простить. І все, і більше нічого не говорити, будь ласка, бо це може вилитись тоді вже зовсім друге. Бог тебе простить. Все. Огарки залишати не можна, їх треба теж винести і викинути подалі від дому. Взагалі цей день вважається не найкращим днем для того, щоб, не накликати на себе проблем та хвороб. Деякі речі не можна робити. Сьогодні не можна в баню, не можна митися, не можна мити волосся, не стригти нігтів і без особливої потреби не залишати свої будинки. Якщо ви можете не йти нікуди, то сидіть вдома і не йдіть. Влаштувати такі якісь робочі моменти ви можете і вдома. Але якщо є необхідність, то що ж робити? І сьогодні святий Микола, він вважається покровителем здоров'я, і сьогодні звертатися до святого Миколая, щоб себе полікувати, дуже здорово. До нього за зціленням проблем із шлунком та кишечником. Сьогодні до Миколи треба звертатися з проблемами зцілення кишечником та шлунком. Знахарі в ці дні замовляли трав'яні збори, які пізніше потім роздавали хворим. Але в вашому випадку ви вдома, вам що треба зробити? А зробити треба слідуче. По-перше, в нас є молитви від болю, їх можна прочитати до Миколи. По-друге, у нас є коди,
Преображение души.
які вирішують проблеми шлункові та з кишечником, і коди обезболювання, тому їх можна теж почитати.
Я с любовью принимаю свою душу со всеми ее гранями и оттенками. Я освобождаюсь от старых ограничений и открываюсь потоку божественного света.
І звернутися за допомогою вищих сил.
Моя душа расцветает, наполняясь мудростью, силой и любовью.
І тоді біль буде проходити. Що можна ще зробити?
Я излучаю свет и добро, преображая себя и мир вокруг.
Лягти на спину, покласти праву руку на сонячне сплетіння, а ліву на поперек.
Я освобождаю свою душу от всего, что больше не служит моему высшему благу.
Поклали? І відчуйте тепло долоні.
Я очищаюсь от негатива и наполняюсь светом и любовью.
Полежіть так трохи, через деякий час скажіть:
Преображение души.
Я с любовью принимаю свою душу со всеми ее гранями и оттенками.
Іди і не повертайся з волі Божої, істина, з Божою допомогою тіло покинь моє і не повертайся.
Я освобождаюсь от старых ограничений и открываюсь потоку божественного света.
Знову читати 3 рази.
Моя душа расцветает, наполняясь мудростью, силой и любовью.
Вважалося, що після такого обряду біль вщухає.
Я излучаю свет и добро, преображая себя и мир вокруг.
Ну, ось і перевіримо. Сни цього дня показують події, які швидше за все відбудуться з вами через 3 тижні.
Я освобождаю свою душу от всего, что больше не служит моему высшему благу.
Зазвичай такі сни обіцяють удачу і великі радості.
Я очищаюсь от негатива и наполняюсь светом и любовью.
І давайте по традиції перед сном обов'язково один раз повторюємо такі слова. Я, своє повне ім'я, Наталія, вірю в свої сили і можливості. Я можу подолати будь-які труднощі та перешкоди. Говоримо один раз. Ну, ось так. Я думаю, що у вас все буде як треба. Просто будьте обережні, не суетіться, контролюйте свої емоції. Якщо не можете, сидіть вдома. Ну, просто не виходьте. Нічого ж не станеться з вами за один день. Ну, якщо не можете, то пам'ятайте, не дратуватись, бо місяць на всіх діє. Ну що ж, любі, до зустрічі! Сьогодні для вас буде пізніше ще одне дуже цікаве і дуже необхідне відео. До зустрічі, кохані!